28 ударів по Донеччині. Армія Росії вбила та поранила цивільних мешканців. Протягом доби під обстрілами перебували 18 населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, Курдюмівка, села Соловйове, Первомайське, Новоселівка Перша, Максимільянівка, Роздольне, Миколаївка, Зоряне, Новоукраїнка, Карлівка, Уманське, Нетайлове, Кам'янка. Окупанти вели вогонь із авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії, танків. Зруйновано та пошкоджено 32 цивільних об'єкти, 26 житлових будинків, відділення банку, лінії електропередачі, складське приміщення, господарські споруди. За допомогою поліції евакуйовано ще 308 людей. З початку обов'язкової евакуації понад 22 тисячі осіб. Серед них 3538 діти, 1115 люди з інвалідністю.